Дівчата мої любі, втомилися від того, що страви остигають ще до того, як ваші гості їх скуштують. У нас сьогодні для вас просто неймовірна пропозиція. Марміт. Будемо роздивлятися зараз, дівчата. Це, ну, це витвір мистецтва, це шедевр, це просто дорого-багато, як в розкішному ресторані в вашій оселі, на вашому столі. Подивіться взагалі, як це виглядає дійсно, а, так, знаєте, помпезно, урочисто. А яка кришка, як виблискує. Це марміт. А, тому зустрічайте ідеальне рішення для ваших святкових банкетів, сімейних вечер, фуршетів. Марміт а, прямокутного такого, бачите, він такий прямокутний, а, об'єм три літри. До речі, об'єм такий тут доволі класний. Зараз я вам ще підніму, ось продемонструю. Ось ця скляна основа, бачите, тут три літри, по-перше. По-друге, ви можете в ній запікати, що важливо, і потім ось ви там щось запікали, так, м'яско, можливо, м'ясо по-французьки, ось ви його ставите, а воно ж смачне саме тоді, коли воно теплесеньке. Потім внизу тут у нас є спеціальні такі а, дві підставочки, свічки, такі таблеточки, ось можна поставити. Зараз я вам їх продемонструю. В комплекті у вас буде йти дві таких свічечки, а, таблетки їх ще називають, так, вони в формі такої таблетки. До речі, та, вони є різних розмірів, тут є можливість навіть поставити більшу, ширшу свічечку, і таким чином а, тут буде тепло і ще довше зберігатися. Ось так дуже просто ви їх підпалюєте, ставите, і потім ще, дивіться, яка кришка є, ви можете накривати а, взагалі завдяки цьому елегантному, такому хромованому каркасу. Так, каркас тут взагалі, ось він ще з ручками йде, слухайте, виглядає дійсно неймовірно. А, для свічок ще є такі спеціальні отвори, так, а, підтримує таку ідеальну температуру страв протягом усього заходу, так, протягом усього вечора. І ваша лазанья, плов чи жульєн, що ви там більше полюбляєте, завжди буде гарячим, а як щойно тільки но ви його витягнули з печі чи з духовки. Тому виготовлений він з високоякісної, нержавіючої. А давайте ще вам цю кришку зараз продемонструю, покажу ближче. Подивіться взагалі, яка кришка тут іде, а, класна. О, у нас навіть всю студію нашу видно, так? Подивіться, тут ще є ручечка, так, такий тримач. Вона виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі та а, сама чаша ця ж жароміцного скла. Тобто а, ви можете ставити без проблем в духовку, так, та щось випікати. Ну, звісно, без кришки. І І в нас вже перше падіння вартості дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Боже, як це красиво, подивіться, дівчата. Ой-ой-ой, як виблискує. Я вже тут, може, залапала трішки, але все рівно ви подивіться на цей блиск. Серйозно, як в дзеркало можна дивитися. А чого як в дзеркало? Прямо як в дзеркало, <laughs> дівчата. Можна на себе дивитися, як в дзеркало, можете і ви подивитися. Бачите, як класно виблискує. Взагалі вся ця конструкція... А, Дуже складна і водночас дуже проста, тому що вона складається, ось бачите, з таких е, трьох е, основних, так, е, а, м, я хотіла сказати інгредієнтів. Знаєте, коли дивишся на цю чашу, <laughs> вже думаєш про інгредієнти. Бачите, я думаю про те, що мені треба робити завтра м'ясо по-французьки, і коли я побачила цю... А, а у мене ж донечки було день народження, дівчата. Так, вітайте мою донечку на Ютуб. Бігом всі на Ютуб. дев'ять років, одинадцятого одинадцятого виповнилось дитині. Тому вітайте, приймаю привітання. І, звісно, з дорослими. П'ятниця, субота, з дорослими треба буде святкувати. І що ви думаєте? Я якраз купила всі інгредієнти на м'ясо по-французьки. І е, згадала про те, що треба ще подивитися графіки відключення світла, а потім ти ж можеш зробити, підлаштуватися під ці графіки. І ось ти собі свічками можеш підігрівати, і буде у тебе... А, ти... Ти серйозно, у нас ще впала вартість, ти це бачив, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, пане режисер. Тільки подивіться, яка у нас класна тепер вартість на це розкішне блюдо, так, марміт. А, отже, три літри вміщає в себе, тому ви можете тут робити плов, лазанью, там м'ясо по-французьки, хто що любить, так, м'ясо по-французьки. Далі у нас сама ось ця основа, так, підставка, подивіться, яка вона така, знаєте, ну прям взяв у руки і маєш річ. Вона така прям нелегенька, вона не легесенька. А далі тут ідуть отвори, я зараз свічечки витягну і вам продемонструю ці отвори. Дивіться, під свічки іде у нас ось таких, як дві підставочки, так, але виглядає настільки розкішно, ну не менше, ніж ви прийшли в якийсь дорогий ресторан, так, от ви на Новий рік навіть до вас там прийдуть гості, і уявляєте, вони заходять, і на столі стоїть, вони е, будуть всі казати, вау, що це, всім буде так цікаво, ніби це, знаєте, якась магія, якийсь там, не знаю, просто кулінарне шоу. І е, це виглядає і красиво, і це практично, і до того ж, а, до речі, у нас ще є коробочка пакування, зверніть увагу, якщо ви зараз придивляєтесь на подарунок, тому що дійсно це такий доволі цінний подарунок буде. І в нас вартість знову знижується дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. І я вітаю всіх, хто вже придбав цю неймовірну, а, все ж таки річ для кухні, тому що виглядає дорого, багато, а, дівчата, за дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Ось так ви можете ще накрити і буде зберігатися там тепло, так, а потім, ну, от буває таке, там хтось прийшов, хтось іще добігає, там кум з роботи на годину запізнюється, каже, я як завжди запізнюсь, буду пізніше. Ось, а ви можете ось так там підігріваєте, гості прийшли, так, ви собі відкрили, бо ви там їх запросили на сьому, вони до пів восьмої ледь-ледь, як ото, знаєте, посходилися. А ви вже не стресуєте, ви собі тут підпалили свічечки, ось, накрили кришечкою і все. І ця ваша а, фірмова страва, можливо, ви робите а, лазанью дуже смачну. Ви любите лазанью, дівчата? Ну, давайте рецепти, діліться, у кого які рецепти.
А, смачну лазанью. Киньте мені рецепт смачної лазаньї. Нам на YouTube в коментарях, будь ласка. І а, ось ви можете це все ось так оформити, так, свічки ці підпалили. До речі, тут вони в комплекті будуть іти а, вам, але згодом ви зможете потім купити свічки а, додатково так собі, і можна більше, вони тоді будуть довше тримати тепло відповідно. А, так, код товару Д Т одинадцять дев'яносто чотири, об'єм, нагадую, три літри. В комплекті у нас іде іще ось підставка, кришка, дві свічечки, так, це все буде йти в коробці, в такому пакуванні, тому на подарунок сміливо беріть, просто ще в пакет якийсь подарунковий покласти або загорнути в папір святковий, і буде просто вау. Прямокутна форма, місткість три літри, ідеально підходить для подачі а, основних страв а, на велику компанію, взагалі супер. А, А марміт, він легко миється, а його конструкція так настільки продумана для максимальної зручності, для зберігання взагалі. Тому придивіться зараз до а, цієї а, а, незамінної речі на вашій кухні. А, завдяки елегантному, так, цьому хромованому покриттю, так, взагалі виглядає ось надзвичайно, так, і цей певний блиск, шарм, шик, все присутнє. Цю кришку прямо хочеться нею гратися, подивіться, як виблискує. Ну і дійсно розмір а, вражає три літри, але при цьому от на столі це буде а, така, знаєте, ваша якась фірмова основна страва, яка, до якої будуть всі хотіти так намагатися її взяти, скуштувати. Ну, тому що погляд одразу притягує, так, а, сама конструкція, сама задумка. А, нагадую, що виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі та жароміцного скла, тому в духовку без проблем можете запікати прямо а, в цій скляній колбі. Так, ось ще така прямокутна форма, дуже зручна, а, можна запікати все, що завгодно, так, все, що ви полюбляєте. А це не просто посуд, це елемент декору, який вразить ваших гостей безумовно. Можете навіть не сумніватися. Тому якщо ви втомилися від того, що страви остигають ще до того, як ваші гості їх скуштують, забудьте про холодну їжу відтепер, якщо у вас буде а, в марміт на кухні, так, у вашій оселі, ви знаєте тепер, як з цим боротися. Берете свічки, так, і а, вставляєте, і таким чином а, підігрівається ваша страва. Звісно, ви її дістали, вона гаряча, ось, але буває, що, знаєте, швидко остигає, або хочеться, щоб все ж таки протягом а, вашої вечері, так, страва була максимально а, підтримувалася температура, тому це ідеально. Наприклад, ви плов зробили, так, і ось висипали, ви могли там запікати собі, можливо, мультиварці, ну, а потім ви для гостей, так, щоб красиво подати, а плов він ситний, красивий, і ось тут так красиво його можна викласти, потім поки гості там сходяться.
Накрили. А, м, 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 м. Не думаю, не думаю, що можна прям щось приготувати за відключені світла. Ну, може і можна спробувати, але ну, це як варіант, може воду хоча б нагріти, знаєте? От нагріти воду там на чай собі, так? <laughs> Бо наш пан режисер любить, рекламу робимо, що ти любиш їсти. <laughs> Робити рекламу не будемо, так нам не доплачують за таку рекламу. Ось, тому, в принципі, можна щось спробувати ще приготувати, а, їсти. Ну, чесно, я не пробувала, тому не буду стверджувати, бо я колись а, пробувала, теж такі свічки ставила, але у мене вдома є такий тонесенький, знаєте, судочок, він теж такий якийсь металевий, і от я пробувала собі ось так, пам'ятаю, нагріти а, воду. І, ну, це довго, звісно, треба більше цих свічечок поставити, ось, але, в принципі, все вдалося, <laughs> якщо якийсь невеликий об'єм, ну, навіть щось таке мінімалістичне, так, підігріти, можливо, якусь там суміш дитині, бо буває, що багато у кого а, там відключення світла, а плита, наприклад, іде не газова, так, але я зараз задивлюсь на свою газову і думаю, ну, не факт, що і я зможу користуватися, хто знає, яка зима буде газовою плиткою своєю, чи зможу, чи ні, бо в мене там виходить, що коли світло вимикає, то я просто сірниками її підпалюю, але користуюся, тому це дуже зручно. Але у більшості моїх знайомих, до речі, є така певна проблема, що у них електричні ці плитки, і коли немає світла, вони навіть не можуть нічого приготувати, навіть просто якусь води нагріти, так, якийсь там чай залити, їсти готувати. Тому це так, певна проблема. Ну що, дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень, код товару Д Т одинадцять дев'яносто чотири, він такий прям, знаєте, важкенький і не знаю, скільки тут не написано у мене, скільки, яка вага. Я раптом що, уточніть операторів кол-центру, тому на подарунки сміливо беріть доставочку, ми попіклувалися, сплачуємо за вас, вам буде максимально комфортно. А ми рухаємося далі.